Коротше, забираю я такий грузик, ось така землерийка. Землерийка на аукціоні. Везти її небагато, щось до 1000 миль. Платять за неї 2,5. Ну, я їду на Чикаго, то мені по дорозі. Але що важливо, вони кажуть, ми її грузити тобі не будемо. Це аукціон, ми не несемо відповідальності за неї. Хочеш, грузи сам, типу, ти маєш її забрати. Кажу, вона хоч робить, каже, робить, я заведу тобі її щось там туди-сюди. Зараз приїде чувак, покаже, як вона працює. І буду грузитися. Гідравліка не працює, коротше, не піднімається це високо колесо. А мені треба виїжджати на трейлер, зараз побачимо, коротше, будемо дивитися, що буде робитися. Так що наблюдаємо, підписуємось, ставимо лайки. І всім добра, всім добра і бобра. Дякую за увагу.